Привіт всім! Мене звуть Аня, я студентка факультету економіки, група К Н двадцять один, другий курс. Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Символіка вишивки в українській культурі». Яка ж її актуальність? У сучасному світі, коли люди шукають свої корені та прагнуть зберегти свою ідентичність, українська вишивка стає символом національної гордості та спадщини. Вона відображає унікальність української культури та її багату історію. Вишивка в українській культурі є одним з найважливіших елементів етнічного одягу та предметом національного мистецтва. Кожен малюнок, кожен візерунок має своє значення та символіку, яка часто пов'язана з українськими традиціями, віруваннями та історією. Геометричні візерунки, наприклад, можуть символізувати родинні зв'язки та сплетіння долі, а квіткові мотиви – плодючість та щасливе життя. Сучасні митці активно використовують традиційну вишивку як засіб виразності та самовираження. Вишиті картини, вбрання, аксесуари стають не лише предметами мистецтва, а й способом підтримки та вияву патріотизму. Вони допомагають нагадати про важливість збереження та популяризації української культури в усьому світі. Отже, українська вишивка – це не просто рукоділля, а символ національної ідентичності та спадщини. Вона відображає дух та красу українського народу, його традиції та цінності. Сьогодні вишивка продовжує виконувати важливу роль у формуванні національної свідомості та сприяє збереженню української культури в усьому світі.